Ну що, дівчатка і хлоп'ятка, ось такий у нас вечір вечірній. Фу, заморилася сьогодні. Надо виключити світло. А у нас, ну, бачите, навіть, а, вам не видно, в курятнику світло горить. Бо тут у нас Коля зробив, щоб ось так і в курятнику, і в коморі світло горіло. Фух, небо, якщо чесно, таке. О, як вам показати? Оно, бачите, яке. В багатьох регіонах на завтра обіцяють дощі. У нас, наче в центральній області, не обіцяють. Так, цей фонарик у нас. О, і цей, і цей горить. Я думала, що вони не горять, а вони горять. Тому їх встромляю назад. Хай вони тут. Ось уже. Ого! Фіга. Ой, хотіла вставити, а воно дуже-дуже важко. Підсвічує, коротше. Ладно, один ставила. Так що так, це ж у мене мій прудик гарний. Де поки лягушки спочивають. О, вони сплять. Бо дівчинка теж спрашувала, каже, Оля щось пропустила, де ваші лягушки? Кажу, сплять, все нормально. Все, наші лягушечки сплять. У мене тут збор блатних і бідних. Куча ведер. Всі всім. Десь з полівкою, десь з всякою удобряшками. На голові чорті шо, бо воно ж понятно, що жарко, воно ж грязними перчатками витираєш е, обличчя. І все. І потім на голові оце таке. Все. Я сьогодні довольна собою. Зробила все, що я запланувала. Ось так. Зараз передзвоню чоловіку. Поспілкуємося і буду відпочивати. Все. Всім доброго, гарного дня, вечора, дивлячись, коли ви нас дивитесь. Ось. І хай все, все, все у вас буде добре. Ось. Все. Всім пока-пока. Усім доброго раночку. У нас сьогодні неділька, і тому я біжу куди? До дідуся. Приготувала борщ, приготувала жульєн невеличку таку і робила котлетки і котлеток. Візьму йому. Ось, е, прибіжу і будемо чимось сьогодні з вами оп, займатися. Ось такі у мене пакуночки. І я побігла. Усім привіт з Кропивницького. Сьогодні у нас середа, у нас сьогодні класна погода.
вісімнадцять градусів. Сонечко, супер просто. Я обожнюю, коли сонечко, дуже не люблю погану погоду. Мені вже краще. Вчора нурафену, ой, знов випала нурафену і мені е, стало краще. Сьогодні прямо класно-класно на вулиці. Ну, я ж кажу, середа. А якщо середа, то значить що? То значить сьогодні я несу їжу дідусю Петру Степаничу. Ось, і потім приходжу і щось буду працювати. Хочеться мені багато чого працювати. О, я вам покажу цю дробілку, привіз Стас з Надією. Це було аж поза, позавчора. Але тут так холодно було, що я оці дні навіть нічого толком і не знімала, окрім розпаковки з Тему. Ось. Доробили ми там заборчика трошечки. Ну, коротше, прийду, все покажу. А сьогодні у нас такий тиквіний день, гарбузовий день. То <laughs> готувала, зараз покажу, що готувала. Ну, приготувала сьогодні легенький супчик на м'ясі, але я вже запакувала, показувати не буду. А це у нас солодка каша з гарбузом, з інжиром, з, господі, горішками, з ізюмом і пшоном. Ось така. А це теж тиква запечена в, на пательні, виходить, і потім додається картопелька трошки, м'яско куряче, і все в сливочному соусі, і зверху трошечки сиру. Ну і ось така виходить вкусняшка у нас. Ну, солене блюдо, солодке блюдо, ну і плюс супчик. Зараз вже йду. А ще хочу вам ще раз показати цю красу, поки вона нікуди не ділася. Ось така гарнюсенька. У мене такий один тюльпанчик. Ось. А у тютанічки подивилася, їх море ось таких. Класні такі, всі однакові, такі класні. Ось усе, що в мене вилізло, бачите. Це вже все, так шкода, так швидко. Так швидко воно відквітає. Ось все, бачите, бджілка працює. Гарнюсенька. Ось. І воно щось новеньке полізло. Мені здається, що вони будуть ось такі, мабуть. Чомусь здається, ну, не знаю. Ну, да. Дуже красиво і дуже швидко все. Дуже гарно, дуже швидко. Ну, класно. Все одно класно, знаєте, я ж кажу, що отіх хочеться ще біленьких. Отіх полосатих хочеться. Ну, коротше, хочеться багато чого. Я б взагалі зробила собі віддільну полянку з оцим всім. З такими квітами. Ну, наступні будуть оті, я, мені так здається. І вже нарциси вилазять, нарциси вже лізуть. Ой, як гарно. Так, а ну-ка перестаньте їсти траву.
Так, Боня, чекай, чекай. Тюльпанчики ще поки сидять. Ну, загущено, дуже загущено, треба буде в цьому році їх порозсаджувати. Це якась, мабуть, болячка чи, може, пошкоджений листик, да? Ось, ось, бачите, вже, вже ось-ось і розкриються. Ось гарнюсики мої. І ось гарнюсики мої. Ось. А воно, бачите, вже пупіночки. Це е, ці, господі. Ой, там взагалі великі воно. Нарциси. Нарциси вже лізуть вовсю. Я обожнюю нарциси. Просто обожнюю нарциси. Вони такі гарні, але ж теж такі швиденькі. Раз, два і нема. Та все воно весняне таке швиденьке. Але воно встигає порадувати глаз. Ось, хоч так от трошечки, хоч десь, ну, встигає порадувати глаз. А ці попшманали, я не знаю, буде з них толк. Ну, у них же там знизу начебто лізуть цвіточки. Чи ні? Чи як воно? Десь же, мабуть, повилазять, чи ні? Чи вже це погано, що я зробила так? Ні, воно вилазять. Є, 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 воно. Пупіночки вилазять. Ну, може, не так будуть багато їх, воно є. Але їх треба було обрізати, бо це воно валялося, тут все забивало мені. Ну, красиво, класно. Класно, класно, класно. <laughs> Я щаслива. Одним словом. Все, побігла до дідуся, поки не запізнилася. Багато чого треба робити з цією хворобою, з цими поганими погодами, коли це все встигнуть, щоб це поприбирати. Сказала Оля, пообрізай ще більше рози, троянди, щоб типу тільки двадцять сантиметрів торчало від землі. А я не знаю, ну і що воно буде. Там я не бачу ніяких пупіночків, щоб оце ж почечок, нічого. Ну, понятно, що воно десь пролізе. Але там такі вже гарні почки. А тут що? Тут понизу і нема толком. Так, Річард. І все, ще одна красота. Йому хочеться в кадр. Срочно. Срочно дитині в кадр хочеться. Так. Прудик поки не буду чистити ніяк. Оце тільки оцей очиститель, що трошки ганяє воду, щоб вона не так застоювалася. Бо в мене жабки сплять ще. Поки не проснуться жабки, не хочу їх тривожити, бо почала оце, ну, трошки каламутити її, щоб з дна піднялася, ну, все ото. А їх почало у цих жабок переворачувати, отам так мотати. Ну, вони поки сплять, мабуть, такі. І вони як наче пластикові ігрушки, ото, знаєте, там їх мотає, а вони лежать. Ой, а це що? Вона не здохла? Ну це ж цю, що перемотала туди-сюди. І вона, вона лежить, її всіма чому тільки можна затягнула. Не знаю. Коротше, я сподіваюся, що все. Ой, сонечко, здрастуйте, ти чого? Ти чого впала на цей? Давай, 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 давай. От так, сохне. Впало. Це ж надо.
Не треба падати, ти що, так класно. Так, а що це таке, що це у мене? Я не поняла. А з якого хрена у мене сюди камінь упав? Це ж він мог і, і жабок придавити. Йо-моє, зато воно. Бачите хто? Тут же жабки були, блін. Це ж могло їх придавити тут. Я не знаю, як він упав. Ну, вітром же ж його не могло знести. Воно хто сидить. Уліток розведеться в цьому році опять куча. Блін, жабенятка. Я дуже сподіваюся, що ви там живі, що вас там не придавило. Ну, якщо не вспливуть, то, мабуть, будуть живі. Подивимось, коротше. Так, все, дівчатка, побігла. Побігла, бо я люблю побалакати, а бігти треба. Срочно. Так, дівчатка, вже йду від дідуся. Боже, яка краса довкола. Так класно. Довкола квіти квітнуть, пташки співають. Прямо сьогодні дуже гарний день. Прямо якщо брати вчорашній день. Дивіться, яка краса, да? Ціла галявинка така. Класна квітя. А якщо брати вчорашній день, що вчора так холодно було, а позавчора зовсім вітер був. Киценя від мене тікає, не знаю, де заховатися. О, то сьогодні прямо, ну, ну блін, такі перепади температури, аж я вам передати не можу. Це ж прям якесь, а як для організму? Це ж зовсім жесть. Організм наш дуже відчуває це. У мене така, так голова боліла оце вчора, позавчора, я не знала, куди діться. І ще нурофен був, закінчився. І я так мучилася. Мені оці всякі цитр... ну, цитрамон іноді допомагає, але цитрамона ж багато не можна. О, то я мучилася страшно, не знаю, то може і давлення було, може і ще щось. Ну, я не знаю, ну, коротше, дуже погано було. Мучилася ці два дня страшно. Прямо воно то в жар бросало, знаєте, температури точно не було. І оце таке, знаєте, як не, ну не соплі це, а така водичка з носа і, і нічого зробити не можеш. Ось, то я два дня, можна сказати, про... Ой, господи, ще ногу чуть не подвернула. Два дня практично пролежала. Ну, так виходила, звісно, там, там поуправлятися таке. А щоб так, щоб щось робити. Ну... О, так що так. А я тільки що виходила з дому. Ось, дивлюсь, мама йде. Моя вже мама сьогодні приїхала. Каже, бо для курей там багато чого вона насобирала. Ось, та й вообще. Каже, може, щось допоможу тобі? Я говорю, ну давай. То вона зараз зайшла в хату, а я оце зараз бігом біжу. Ой.
О, хотіла показати. Дивіться, скільки тут оцих, а, як воно, болотниця вона називається, чи як? Не знаю, ну це такі маленькі квіточки. Ось все, дивіться. Такі ж гарнюсенькі просто. Ось все, ось все, красуні. А це що? Це щось, це щось теж ось росте. Чи чеснок? Чи що це таке росте? Ой, ні, щось буде красиве, мабуть. Якісь квіточки теж будуть. Ну, у цих багатецько тут. Вони по всій кручі тут розкидані. А чого? Бо тут же у нас, ой, коли паводки там чи дощі, все ж стикає, стікає в цю кручу. Ну, там зверху, як воно тече, водичка. І вона отак по кручі, по кручі тече і ось, ну, до річки. Ось так от. Ой, то їх тут видимо-невидимо. Ви бачите, це вони ще не всі заквітли. Ой, та що ж це таке? Що це воно буде? Щось таке на чеснок похоже. Може, хтось чеснок розсипав? Ну-ка, листик відірву, понюхаю. Це чеснок? Це чесник. Ха. Може, воно в кручу змило якось цей чесник? Та й воно із-за цього. Ну, бачите? Така гарнесенька, так багацько їх. А коли вони всі заквітнуть, ще сонечко тільки припече, і вони всі одразу заквітнуть. Боже, тут просто буде вся поляна оця жовта. Буде дуже-дуже красиво. Якщо б оце ще люди були більш-менш нормальні і не скидували це все подряд. Ну так воно все, що в кручу десь кидається, то воно все сюди і спливає. Ми по початку, як тільки заїхали сюди, боже, дівчата, скільки ми там убирали навпроти нас, та і тут. І бутилки, і пластмасові, і не пластмасові, всякі-всякі різні. Прибирали їх, прибирали. Рок, года два, мабуть, прибирали. Ось. А потім, звісно, вже все. Вже нам було не до прибирань, бо почали в себе щось там робити, будувати і все. І так воно залишилось. Ну, якщо чесно, воно, бачите, так от діти теж йдуть в школу чи зі школи, кинули там від чогось бумажку і ще щось. О, ну, таке буває, звісно. Ну, зараз трошки менше, ніж раніше було, бо раніше тут зовсім було багато. Чи люди трохи стали більш-менш нормальні, чи я не знаю, що менше стали кидати. Фух, все, я прийшла додому. А тут в нас собакини. Собакини, барабакини. Тихонько, не вбивай на мене. Гайда, гайда. Що, встріли бабушку Любу? Встріли бабушку Любу? Це ж мама казала, що вона приїхала. Встріли вже її, да? Встріли? Собакини. Так, ну що, у мене сьогодні замечательна задача.
А, надо, а, воно, чудо-машина, яку ми дробилку купили, да? Оцю. А, вона такими бревнышками дробит. Моя задача сейчас, мама деякі ветки ось зносить, э, отрубать от них э, часть, которую можно на распалку э, делать, и остальное все передробливать, пока машинка не, вс- не устанет. Будем так казати. Ось о, таку щепу воно робить. Ось таку, бачите? Ось такі бревнышки маленькі. Можна і на распалку їх использовать, і як мульчу использовать. Вот таке воно, получается, дробе. Вот, вот такими, ну, манюсенькими, как бревнышками раскалую його, бачите. От, то, в принципі, нічого. Ось така система. Це не ножова, а якось по-другому називається. Є ножова, ну там, де ножі, а є шнекова, ну то шнекова вона тільки е, буває типа на солярці чи на чому на такому. А електро буває ще як, ну тут теж таке воно. Як воно, як такі дробілки. Я вам не покажу, а, може ви побачите. Воно от типа так тінь-тінь кружельцями. Как типа дроби. Ну, в общем, і тут що саме класне, в ножевой, коли ножова, то там толкать надо ветки, бо воно само не затягує. А оця от штука, воно класно, що воно само ветки затягує. Бо якщо толкать, то це опасней виходить, чим оце цей. Ну, коротше, подивитись зараз, як я це буду робити. Моя задача, я скажу, товстенькі відрубувати, ті, що можна і так на розпалку, а ті, що потоньше, всі нафіг. В топку, як кажуть. Так що ось, ось так. А веток тут, ё-моё, ну це не на один день роботи. Мама воно приїхала. Ой, щось дивлюсь на маму, вона еле-еле ходить. Тоже, ну, бо хай би сиділа вдома, каже, та чого я буду сидіти вдома, я засиділась за зиму. Може, дивишся, з кожним роком все не молодіє, коротше. То хочеться і трошки покрутитися, хай крутиться, але ж не сильно. Не сильно. Ось так. Так, все, дівчатка, ставлю вас на штативчик і будемо працювати, мабуть, з вами. Сторона краще. Зовсім погано. О! Більш-менш нормально. Так. Фух, з чого почнемо? Боня, тікай. Не можна. Почнемо з того, що треба піти в розетку включити.
А? Ну, я просто те забираю себе. То, что толще, забираю на, на пробку. Ну, такие, буйные. А те, что тоньше, все. Ну, ты что, ты толстее, ты что, зачем? Да ну, блин. Дай.
А, может, совсем мелкая, то лучше сюда. Может, совсем мелкая, то лучше сюда, у меня совсем мелкая папа перебивает. Ну, короче, да.
А мусор не сюда?
А?
Мусор не сюда?
Ну, мелочь, совсем сюда, сюда он.
Ну, мусор
Ну,
сюда?
якщо мелочь сюда, то лучше туда нести, чем сюда. Ну, а такое более палочки, то, конечно, да.
Не, я имею в виду по бурьяну. Сюда?
Да.
Работа та работа.
А?
Работа та работа.
Ну, конечно, что.
Что не сделали осенью, то теперь надо.
А кто осенью делал? У меня осенью не было.
Ну, у нас тут крупниц не повырывали, надо так.
Был только Пашин и Даша осенью. Кто мне осенью помогал?
Дивись, дивись, що твоїм носа нету того.
Ой, не, чекай.
Сяду на пять минут.
Сядь, конечно. Тебе неплохо, мама?
Нет.
Точно? Может, там и таблетку чи что?
Нет, нет, ты
Думаю, куда ж его высыпать-то? Все це. Мішки? А у мене мішки. Де у мене мішки?